Осінній ліс і мохи на деревах. Різного виду мохи. По-різному ростуть, по-різному наростають. Одні стеляться, другі ростуть вверх. Тут така палиця вдарилась в ґрунт від вітру. Вона так, знаєте, добре встромилась. Так би могла і щось поранити. І також тут є лишайники. Цікава природа після дощу. Дуже сильно зеленіють ось так низом дерева. І це немає різниці, чи це з півночі, чи з півдня, от довкола. А сюди, де я знімаю, якраз у нас йде на південь. Як то кажуть в анекдоті, якщо ви заблукали у лісі, знайдіть мох на дереві. І дивіться на нього, бо зелений колір заспокоює. Не панікуйте. Ось такі історії. А мох на кожному практично дереві, особливо на старшому. Граби ніби ще молоді, також підхопили мох, дуби, берези. Так вдома навіть не швидко й виростеш. Навіть якщо у затінку будеш вирощувати, бо я вже пробувала, він все рівно пропадає. Швидше навіть на ґрунті він може залишитись, а на деревах, ну на якихось пеньках він засихає. Спекотно. І полити, ну, якось не доходить до того, щоб пеньки поливати з мохом. Хоча, знаєте, є сади, мохові сади вирощують на каменях, на деревині. Ну, це дуже красиво. Сади бувають, ну, дуже різні. Людям подобається по-різному, щоб це були і мохові сади, і е, сади з кущами, з деревами, вічно-зелені. Хтось хоче, щоб там було яскраво, і квітів багато. В кожного свій смак, і кожен сад, який створений з любов'ю, він обов'язково красивий.